Аліні Данів зі Старого Лисця лише вісім років, а вона уже титулована спортсменка. Впродовж трьох років займається карате Зендокай. Здобула з десяток нагород на найрізноманітніших змаганнях.
Зараз вона є власником е, синього поясу з золотою полоскою. Ми готуємося здавати на наступний рівень на жовтий пояс. Це вже якраз екватор до чорного поясу. В даний момент вона є як призеркою, так і чемпіонкою міських змагань Франківська, так само і обласних.
Карате Зендокай – непростий спорт. Удари руками, ногами, ліктями, колінами, кидкова та борцівська техніка, задушливі прийоми. Аби досягнути майстерності і заробити чергову медаль, дівчинка тренується кожної вільної між уроками хвилини. Але всі зароблені за три роки нагороди без жодних сумнівів вирішила виставити на аукціон, аби за виручені гроші допомогти військовим.
Я хотіла допомогти просто військовим. Я просто коли на них дивлюсь, я хочу щось допомогти їм.
Це і був її вибір. Вона кожен раз, коли бачить військовий, ну і вважає, що вона це найменше, що може зробити на даний час. Так як каже, що вона маленька фізично, вона е, не може заробити і надати, ну, хоче хоч такий вклад зробити.
За виручені на аукціоні кошти дівчинка планує придбати таке необхідне на передовій авто. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.